Ну і як же не показати оцю милоту? Це такі пуп'яхи Джардіни. Кольор неймовірний. Камера не передає. Камера якийсь лавандовий показує. Він навіть не знаю. Якийсь ніжно-ніжно-бусковий. Дуже гарний. Гарний колір. Я думала, вона буде просто рожева. Вона такі барви видає. Так, саджаю рододендрон і намагаюсь ось оцю якось розправити. Дуже велика мочалка. Ось такі куски попадаються. Горшки повикопувала те, що тимчасово в мене було прикопане, і трошечки ось розідрала отак от корінь. Ну, можливо, я пожалію, пошкодую про це, подивимося. Але мочалка була плотна, ось видно лежить там якийсь субстрат, як кокосове волокно було. І тут відпав, зразу видно було, де земля була, вірніше не земля, а цей субстрат із горшка, який був побільше, а потім видно було, в якому горшку сиділа рослинка спочатку. Тому отак. Зараз буду змішувати пісок, верховий торф, пісок, ну і саджати. Троянда Golden Celebration. Посаджена була минулої весни, і саджанець був однорічний. Вчора цілий день лив дощ, тому сьогодні ось трояндочка нарешті висохла. Ця квіточка тримається вже позавчора, я замітила, вона вже розпустилася. А ці, мабуть, сьогодні в повному розпуску. Є вже й більші такі пагони, там, де більше квіточок буде. А тут такі поки що поодинокі. Такий маленький кущик, поки що десь, ну, сантиметрів сорок, десь до пів метра. Гарно ось вівсяниця виглядає. Дуже гарний кущ. В минулому році трояндочки були набагато менші.
Така гарна барва, переливається. Коли я саджала, думала, буде жовтий колір. Ні. Жовтий колір це буде ось поряд з нею скіф. Така манюнька. І в минулому році вона була дуже маленька. Щось вона хворіла, хворіла, ну, але не загинула. Хоче жити, буде жити. Квіточок нав'язала. Ці трояндочки вже третій сезон іде, а так і не скажеш, дуже маленька. Гарний пуп'янок зав'язала Сара Бернар. Камера зараз не передає, але воно темно-рожевий, з такими гарнюнькими такими полосочками. Скоро-скоро вже відкриється. І в повному розпуску Максима Фестіва. Бутончик вчора був краще, ніж сьогодні. Сьогодні він майже лежав після дощу. Але мазочки воно такі бордові, ще не ярко виражені, не дуже яскраві. Мабуть, тому що першорічка він тільки.
Так, ну що ж, робота зроблена. Рододендрони посаджені всі. Цей мене турбує. Чомусь верхівочки нахилила. Ну, тургор добрий. Вроді нормально. В яму клала вниз пісок, а потім десь сімдесят-вісімдесят процентів верхового торфу з нашим цим чорноземом. Ну і все, осмокот заклала і трошки на низ підкислила ще яму. Ну, ще тут зверху кинула сірки. Ну і так будуть тут жити. Це одна азалія. Хоча воно все рододендрони. Це так азаліями називають рододендрони листопадні. Так, це не листопадний рододендрон. Прибрала в горшках, у мене тут ялинки росли. Ну, вони тут росли тимчасово. Так, тут маленький буде зростати біля сосни. І цей саджанець, той, що самий лисий був. Я тут трошечки розпірку поставила, щоб кущик був рівніший. І трошки приживеться, я ще отаку розтяжечку зроблю їй. Думаю, що так буде красивіше. Ну і все, заселяється тіньова клумба потрошку. Зараз дуже тепло і дуже-дуже волого. Тому рослинкам кайф. Ось моя карикатура вейгела.
Дві годинки тому я знімала вже, але зараз все змінилося. Троянди розкриваються прям наче на очах. І ось Сара Бернар був зовсім малесенький пуп'янок, а зараз через дві годинки вже в два рази більший. Ну, це ще закритий. Ну і ще раз підійшла до Golden Celebration. Ох, і красотулі. Така квіточка величенька. Гарні, гарні. А й свою вже й відквітла. Готує нові бутончики. Насмітила, тут насмітила. А зиблюз, яка цікава зараз. Це я помітила, мабуть, позавчора, коли дощик пішов, в неї всі гілочки отак були донизу. Ну, як знизу тут. А дощик пішов, і вона підняла свої гілочки вгору. Здалеку, як наче якась балерина танцювати зібралася. В платті розкинула руки і з такою зачіскою гарною. Тут так всі рослинки схожі по відтінкам. Сара Бернар. Ніжний, витончений рожевий колір. Четвертий день Golden Celebration. Дуже велика квіточка. І в тон рожевим кольорам така цибулька шніт.
Ще почала розквітати, мабуть, вчора. Фламентанс. Насичена, насичена фуксія. Сонечко було, але воно не пошкодило квіточки. Зовсім не вигоріли. Дуже-дуже красиві. І Августа Луїза починає свій розпуск. Завтра, мабуть, побачимо напіврозпуск. Ну, хоча, скоріше, це, мабуть, він і є напіврозпуск. Пуп'янок темний, гарний.